Універмаг.
Так як ми залишились тут уже нічкою, ми чешемо знову, не втрачаємо таку нагоду, можливість побувати на горі Бона вночі.
І намагаємося щось купити.
Да, і намагаємося щось придбати, якийсь магазин знайти, ми вже не кажемо про якісь там кафешки. Просто якийсь любий відчинений магазин зараз всього-то на всього п'ятнадцять хвилин на одинадцяту, а все зачинено. Ну нічого.
Ну, ні.
Да, дуже-дуже-дуже людний центр міста біля одного супермаркету, який відчинений, ми знайшли просто е- багатезно людей зібралося.
А далі взагалі нікого не видно.
Дівчат.
Так, дівчата, ти бачив?
Всіх. Да, а ми чешемо десь за місто.
Тут треба розсвітити. З нами ж і собаки бігають. Видно, що якісь точно хлопці. На, поклади до
Масюра. А Масюра.
А, я думаю.
Собаки тут кругом бігають, мордочки свої сують сюди в носа. Ні, тут маленький собака. Да, а ми затарилися хавкою і чешемо на Бону.
Ну що ти знімаєш? Чого ж ти? Ого, а тут ми виберемося. Ось так от вибираємося.
А йдемо, йдемо тим самим шляхом, що і сьогодні днем. Стоять. І він не зовсім був легкий нам днем. Ну як легкий, в принципі, нормально. Тоді була спека, да, зараз так.
Вночі легше. Вночі легше.
Але вночі темрява. У нас є класні фонарики.
А то не легше вночі.
Да. Що?
Вночі. Не так ж спекотно взагалі.
Так, так спекотно, ну. Підйом тут реально крутий. Крутий не в тому, що там крутий, а в тому, що дуже під великим градусом. Ну і крутий теж. Там якісь дівчата пищать. Ага, ну нам все одно наверх.
Як буду тебе фотографувати, буду казати кефір.
О, блін.
Це буде мене така. Все. Все.
Ну нічого.
А, ти не знімаєш?
На, знімай.
Та подожди, да давайте вже десь це. А, хоча. А зачекай, воно буде показувати, якщо десь такий. А, воно показує, так?
До побачення, можливо, ще зустрічаємося.
Да? До побачення. <laughs> А що?
Та блін, він ж пише вже, ти що там це?
Запише.
Да, отак от. Добралися ми нарешті наверх. Зустріли файних хлопців з дівчатами. Да, ну їх вже неправильно видно. Ну, що поки Толік тут махав камерою, вони вже всі порозбігалися.
Так, а, блін, вони і так уходили взагалі.
Um...
Це не із-за того, що я махав камерою.
<laughs>
І, до речі, ти такий тут на цьому якийсь, похожий на якогось вампірятора.
Да, ну там аж інфрачервоне, да. Ви дійсно звідси дуже обалденний, ну, все не зможе показати камера. Ну, і місто, як сказали хлопці з місцеві, ну тут часто буває. Взагалі, щоб таке місце шикарне, як тут не бувати вночі, це ну, просто парадокс.
Зніму, от дивися.
Але що?
Кажуть, що взагалі зазвичай більше світла, ніж зараз. Ну, в принципі, на... камера знімає, видно, видно.
Да. Ну, у нас така, от ми ж сюди вечерять прийшли. Ну, ми ж не просто хлопці, ми ж круті хлопці, ми вечеряємо на таких от місцях тільки. Ми не просто вечеряємо. Так що... Ні, місто насправді таке живе. Дуже багато мотоциклістів. Дуже багато, дійсно, на різних мотоциклах. Дніпри, там, М Т, ну, в смислі, понятно, М Т, Урали там. Іжі, різні там іномарки, дуже багато. Місто живе своїм життям. Сам центр, дуже багато молоді зараз там. Знайшли єдиний, правда, супермаркет, ну, він працює, мабуть, круглосуточно. Біля нього величезне скупчення людей. Весь центр отак от движує. Ну, в принципі, це, це нормально, це класно. Місто живе, це люди, люди, люди гуляють, люди живуть. Ну, а ми все-таки сюди прийшли повечеряти, тому ми цим і займаємося. Да. У нас тут є, у нас тут є кефір, кефір, потім всяких там кексів ми набрали, потім там всяких вкусняшок, там рулетиків, кави, шампунь, ну каву ми не будемо зараз, шампунь, да, шампунь, ушастий нянь.
Шампунь.
Ну, вибачте, не було другого. Коротше, все таке. І кефір, саме головне кефір. <laughs> Так, а насправді це дійсно є університет, да? Я казав академія, ну просто от фонаря.
Інститут, вони сказали.
А, інститут, так, да, це інститут. Я сказав академія, ну, не знаю, просто таке величне здання, споруда. А, ого, в мене вухо заклало. Так, це...
Та мене вуха теж позакладало, до речі.
Слухай, да, це не тільки в мене?
Не тільки. Я, я коли виліз, у мене взагалі два вуха закладено. Я їх таку почув, а потім вже мене розклало.
Да, до мене видно, тільки дійшло тільки перепад якогось тиску, тому що заклало тільки що. Панорама міста.
Офігенно.
Офігенно, да. Камера, звісно, це все не передає, тому що воно все тільки ліхтарики показує, а насправді воно це все тіні, все це просматрюється. І тут дуже, просто дуже величезна висота. І далі туди видно, а вище ще й місяць світить.
Ну що, пішли?
Пішли їсти. Смакуємо смачненьким кефіром на горі Бона на висоті, мабуть, ну, метрів тут сто п'ятдесят, якщо не більше. Дивимося на шикарніший краєвид. Кстати, я цього фонарика, мабуть, зніму, а то я тут якийсь на шахтера схожий з ним.
Так само, як і я. Тож не, не комплексую з цього приводу.
Ага, да.
До речі, там ще є, да, ще один чувак. Це не просто голос якийсь музичний його, а це чувак ще один сидить.
Так що смачного нам. Давай.
Давай. За туру туристів. Ну, ми, ми як справжні туристи з кефіром.
Справжні туристи смакують на дуже великій висоті е, ночі. Зараз майже дванадцята година. І Поєднують корисне з приємним.
Хоча позав... А, хоча вчора ще.
Ні, не треба зараз про грустне. <laughs>
<laughs> Та блін, яке погане, я б ще там все погано.
А, ну, тут дуже багато людей так от зустрічається нам. Ну, це не дивно, тому що якби це було в моєму місті, я б, мабуть, тут проводив би мінімум раз у тиждень, а може й кожен день.
Ну да, ну якщо. То тут в цьому місці все якось. Якось велично, гарно і, звісно, приємно проводити час. Ну так от.